Сьогодні чергова, вже третя в цьому груповому етапі нічия. Не вдалося КПЛО переграти колектив П Б Ф один один. Роман, чи вважаєте ви даний результат закономірним?
Е, Я вважаю так, це закономірний результат. Чому? Тому що, ну, грали дві такі, скажімо, дуже дисциплінованих команди, і е, ніхто не хотів поступатися, рівна боротьба. Ну, звичайно, е, хочу відзначити арбітрів даного матчу. Відразу присаджують на жовту картку. Я б, е, за звичайні слова е, в сторону своїх болівальників.
Е, як повторюсь, третя нічия, чого не вистачає колективу, аби все ж таки виривати ці перемоги, можливо, якогось класу, можливо, ще форми, на вашу думку?
Ну, на мою думку, це предсезонний е, турнір, турнір, який, е, скажімо так, мотивує команду до нових звитяг. Тому я думаю, що на даному етапі команда виконує всі ті установки, які я даю. Тобто, якщо ви побачите, то ми мінімально стараємось пропускати голів. Так, <laughs> так. З реалізацією потрібно працювати. Якщо порахувати моменти, то в нас моментів було, ну, досить більше, так, скажімо так. Тому в даний момент я думаю, що для звитяги потрібна реалізація <laughs> наших моментів.
Ну, тож зафіксуємо, поки що КПЛО працює над обороною в першу чергу. Е, можливо, когось з цей, як ви кажете, передсезонний кубок індивідуально хотілося б відзначитись в плані вашої команди, хто здивував, скажімо так.
Ну, е, е, дивіться, е, зі своєї команди, я так маю на увазі.
Да, да, да. Можливо, з команди суперників.
Зі своєї команди, ну, я б відзначив би колектив, по-перше, тому що ми завжди говоримо, що грає на полі команда, не грає один гравець. Тому я думаю, що це всі, всі хлопці, які грають. Скажу, що виділю, скоріш за все, ці останні дві гри Михайла Сидорка. Він грає після дуже важкої травми, перелому ключиці, то я скажу, що от я б виділив його силу волі і його характер, що він хоче грати.
А, зі стану суперників, якщо вже так.
Зі стану СП, ну, звичайно, такі майстри, як, які є в команді «Стар», які є в команді П Б Ф, там, Аксьонов і <laughs> Степаненко. Це команда і хлопці, які мотивують молодіж, молодь, скажімо так, грати на такому рівні і відчувати те, що відчували колись вони, коли були молоді.
Е, дякуємо. З вами був Роман Галицький. Вітаємо з нічиєю.
Дякую.
І чекаємо вже в звитяг в наступних зустрічах.
Дякую вам.